Така пісня, яку ми зараз заспіваємо, теж була написана <clears throat> в 1989 році. Ми її співали в армії. А створена вона за мотивами реальних подій, які розвивалися. Я служив в ансамблі групи радянських військ в Німеччині. Да, було таке, я вже казав. У нас були хлопці з Росії, Володя Калаєв, Талгат Нігматулін, Татарстан, був хлопець Чити, був хлопець з Нижнього Тагілу. У них була така невеличка група, і вони що робили? Коли ми виїздили на концерти, а потім після концерту солдати завантажували апаратуру в КАМАЗи, а офіцери, значить, трошечки випивали з німцями. І от поки вони випивали, ми завантажували, і поки вони повернуться до автобусів, у хлопців було хвилин 15. Кожен раз, коли ми виїздили на концерт, вони були такі кусачки, і оці, от, знаєте, ціпки такі, пасочки невеличкі, які ми припасовували велосипеди, ровери, значить, до огорож, вони відкусували і в КАМАЗ закидали. І питаються: хлопці, навіщо ви то робите? Ну, є, добре, один-два велосипеди, а то бувало, що штук по 10 приносили, розумієте? Потім розбивали їх на якісь запчастини, кажуть, розумієте, то принцип. От вони, переможений народ, живуть набагато краще, ніж ми. Ну, хочеться щось зробити їм якусь подляну, щоб вони такі пиками, значить, не світили тут твоїми щасливими. Ну, є таке. А потім трапилося от що, коли виявили, що то вони, вибачайте, крадуть ті велосипеди, ровери, вони сказали, то Толга Дангак, здається. Був у нас такий бурятський виконавець, який російською нічого не розумів. Його взяли ансамбль, бо він тувінець, і він цей той тувінський ведмежий спів. Отаке він співав і казав, то Донгак. Вони приходять і кажуть, ти, ті ровери ворував. Ні, каже, я, ні. Словом, спихнули все на нього, казали, що то такий бурят, він оте ровери. Ну, зам'яли якось скандал, але трапилося так, що, знаєте, хлопці пиздили, а <laughs> звертали на іншого. От, і ми написали таку пісню, співали її на капуснику, хлопці не ображалися, називається «Руські піздять». От, ну, ми всі тоді як трошки були, як то кажуть, гомо советикус, руські, а, Раша, привіт. Зараз можна сказати, I'm not Russia, I'm Ukrainian, yes. <laughs> Це приємно. От, пісня називається «Руські піздять», стара пісня, використовувалась в капусниках, трошки ми її переробили, але в принципі звучить, ну, майже так, як в 89-му році. Поїхали! Якось зранку, на світанку, зазирнув в сусідній сад. Там простий солдат Альоша пиздить стиглий виноград. Я, шаріючись, промовив: що ж ти робиш, руський брат? А він каже, надо, бо діди пошлють наряд. Руські піздять, руські піздять, все подряд. Самі піздять, а на інших говорять. Руські піздять, а як не піздять, то їх тогда пошлють наряд.
Старший прапорщик на службі спиздів зброю самосвал, сам політом поділився, бо той його кришував. Сам політ купив машину і радіє, що не вор. Реальна історія. П'яним ту машину розхуячив об забор. Руські піздять, руські піздять, все подряд, самі піздять, а на інших говорять. Руські піздять, а як не піздять, бо їх так да пошли творять. Генерал, кремезний хлопець, не торгує аби чим. Він врагам продав ракету і в Анапі строїть дім. Ту ракету запустили по російським літакам. А народу кажуть, виноват во всем ислам. Руські пиздять, руські пиздять, все подряд, самі пиздять, а на інших говорять. Руські пиздять, а як не пиздять, бо їх так да пошли творять. Руські пиздять, руські пиздять, все подряд, самі пиздять, а на інших говорять. Руські пиздять, а як не пиздять, бо їх так да пошли творять.